Що трапилось в це свято? Яка була подія, пов'язана з цим святом?
Христос воскрес!
О, молодець! Ісус Христос воскрес! Біблія каже, що Він був розп'ятий. Його люди, яких він дуже щиро любив, вони його розп'яли на хресті, і він на третій день що зробив? Воскрес, правильно! Він живий Бог, да? І похлопає, скаже, слава Богу! Він воскрес! І, друзі, хочу зауважити, що пройшло вже більше як 2000 років. І весь світ знає, що Христос прийшов на цю землю, помер, воскрес. Він сьогодні живе в наших серцях. І ми, як віруючі люди, сьогодні прийшли вам сказати, що Ісус Христос дуже сильно вас